На восьму сесію Тернопільської обласної ради сьомого скликання прийшли п'ятдесят чотири депутати. Серед них двоє нових – Володимир Бугайчук від фракції «Європейська солідарність» і Наталія Масник від фракції «За майбутнє». Також двоє депутатів склали повноваження. Це Марія Чашка від «Свободи» та Іван Бугай від «Батьківщини». На початку сесії депутати присвоїли звання «Почесний громадянин Тернопільської області» шістдесяти двом військовослужбовцям, які загинули під час російсько-української війни. Загалом у порядку денному було більше двохсот питань, понад сотню з них депутати розглянули. Більшість із них – господарські. Зокрема, про надання згоди Петриківському обласному геріатричному пансіонату вилучити з постійного користування земельну ділянку площею чотири гектари. Її у подальшому хочуть передати для побудови ветеранського простору. Питання спричинило дискусію серед депутатів.
Не дай Боже, що десь буде спроба е, відчужити з хоч соту з цих чотирьох гектарів, ну то ви розумієте, це буде дуже негарно виглядати. І не хотів би, щоб в нас була практика, прикриваючись ветеранами, бо тут ветеранів дуже багато, і в депутатському корпусі. Хтось займається своїми дерибанами.
Начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода розповів, що проєкт будівництва ветеранського простору погоджувався Міністерством ветеранів. І Тернопільщина серед десяти областей, де будуватимуться такі простори. Ділянка під будівництво у власності Великоберезовицької громади.
Ми її шукали і в Тернополі, і е, біля Тернополя, тому що основне, е, основна умова, щоб це було недалеко в межах е, десь доступності від міста, там, ну, ще пару там кілометрів. Тому зупинились на цьому варіанті. Ми ж не забираємо Березовицької міської ради з комунальної власності, ми не можемо забрати. Інша справа, що зміниться землекористувач, тобто нам прийдеться просто змінити з одної обласної установи на іншу, закріпити. Якщо цей проект у нас реалізовується, тоді він буде закріплений за нашою установою обласної ради, яка вами ж створена на минулій сесії. І з Березовицькою міською радою, я думаю, ми домовимося так, щоб там не було ніякого опору, тому що це є, ну, спільний проект.
Ми запитали голову обласної ради Богдана Бутковського, чи можуть використати землю не за призначенням.
Або там буде ветеранський простір, або там нічого іншого не буде. Ми намагаємося ці всі речі контролювати.
За вилучення земельної ділянки проголосували сорок дев'ять депутатів. На засіданні також внесли зміни до складу комісії, яка займається припиненням роботи обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру, де спортсмени області проходили медогляд. Депутати проголосували за зміну голови ліквідаційної комісії. Нагадаю, реорганізувати заклад депутати обласної ради вирішили тридцятого грудня минулого року. Заклад мають приєднати до обласної дитячої лікарні, а приміщення передати ветеранам.
На жаль, вже скоро буде півроку, як сесійна зала обласної ради не розглядає електронну петицію, яку підтримали більше тисячі громадян щодо скасування рішення обласної ради про фактичну ліквідацію лікарського фізкультурного диспансеру. Так само не розглядається ані комісію, ані сесію обласної ради проект рішення, який я зареєстрував по перетворенню лікарського фізкультурного диспансеру в центр спортивної медицини.
Коли розглянуть петицію, голова обласної ради не сказав, а ситуацію з лікарсько-фізкультурним диспансером прокоментував так.
Не до кінця було вивчено питання спортсменами, не до кінця було підготовлено питання з спортивними лікарями. На даний момент ситуація практично вирішена. Тобто в дитячій обласній зараз є спортивний лікар, місто вже надає такі послуги. Питання працевлаштування колективу, воно відкрите. В час війни держава вимушена економити на всяких таких речах. От є, наприклад, була, по-моєму, ще в двадцятому році реформа цих диспансерів, тобто в більшості областей їх вже до чогось приєднали або реформували. В нас це питання зависло. Та я ні в якому разі не виступав би ні проти спортсменів, ні проти медиків, але коли є певна державницька лінія, якщо йти проти неї, то це також, я рахую, що це неправильно.
Також на сесії депутати затвердили склад піклувальної ради для Новосільської спецшколи. Нагадаю, майже рік тому в цьому закладі ймовірно порушували права дітей. Чим займатиметься піклувальна рада, розповів голова облради.
Щоб піклувальна рада тримала руку на пульсі цього питання, щоб налагодити діяльність в Новосільській школі, щоб там не було ніяких зловживань. Буде справді дієвий орган і, можливо, це буде, знаєте, такий експеримент, який потім можна буде поширювати на інші заклади. Тобто волонтери, вони не будуть вже якби чужі сторонні люди, ніхто їх звідти не зможе вигнати.
На сесію прийшли десять родин загиблих учасників російсько-української війни. Це ті люди, яким у дві тисячі двадцятому році обласна рада вручила сертифікати на житло і які досі не отримали квартир. Говорити на камеру люди не захотіли, однак телефоном голова громадської організації родини полеглих воїнів Тернополя Ольга Стасів розповіла, що загалом це сорок шість квартир, які мали б отримати родини загиблих учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та Героїв Небесної Сотні. Однак через юридичні недопрацювання будівництво житла не розпочалося. Голова облради розповів, що сьогодні внесли зміни до інвестиційного договору з забудовником.
Це рішення було проголосовано про ці квартири ще попереднім складом обласної ради, але по суті буде реалізоване тільки зараз. Домовленість така, що кожен місяць буде виділятися по дві квартири.
Зазначу, на сесію депутати обласної ради не збиралися майже півроку. Ми запитали голову обласної ради, чому.
Було дуже багато конфліктів, непорозуміння, відсутності комунікації між фракціями, з адміністрацією, в рамках різних територіальних громад. Фактично весь цей період я вів комунікацію, мені допомагали мої заступники, ми підсилювали коаліцію, спілкувалися з різними фракціями, вели вдалу комунікацію з адміністрацією, щоб вийти, власне кажучи, на цей формат.
Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.